Це велике рішення. Чи купляти мені алмазний меч за шістсот баксів? Вирішувати вам. Пишіть в коментарях. Чи хочете ви бачити мене з алмазним мечем, який буде зачарений на п'ятнадцятий уровень або навіть більше? Вирішити тільки вам. Підписуйтесь на наш канал Софії. І тоді зроблю вибір.
А лайк.
Любіть Майнкрафт, поважайте інших, один, один одного поважайте, любіть один одного і все таке. Ну а я далі вирішу.
Всім привіт, з вами Софія.
І Аліна, я зараз в, ром... в роздумі з алмазним мечем, не, не мішай мені, будь ласка.
Так, і зараз Аліна думає, чи купляти.
Ні, чекай, чекай, спочатку в мене щось, воно в мене в мислях переплуталось.
<laughs> Добре, давай. Всім привіт, з вами Софія.
І Аліна. Не чіпай мене, я в роздумі з алмазним мечем, відстань від мене.
Вона думає, чи купляти алмазний меч за шістсот баксів. А сьогодні я хочу зробити обзор нашої хати, як ми розжилися на Альфі. Ми жили лише два тижні. І зараз я вам покажу мою хату. Та не це моя хата, ось це. <laughs> Наша із Аліною і Андрієм.
І ще одним чуваком.
Ну, ми його не знаємо. І хочу показати, що ми добилися за два тижні. Зараз я покажу, скільки в мене вододіюшек вже є. Е, ми трошки з Аліною попродавали кучу ресурсів, поки Андрій не знає, тому що у нас трошки менше ресурсів стало. Це нормально. І так, покажемо нашу хату. От така в нас хата. Тут пише привіт. О, Аліна пише.
І так, привіт. Я тут збираю, відстань від мене.
Давайте показуємо наш дворик. Коли заходимо.
Що ти, що ти тут зробила, посадила її? Так, я вже не в роздумі, в мене гарний настрій, це ж відео.
<laughs> Так, і давайте далі. Ось це наша хата і такі е, троянди. Йдемо далі, будемо одивлюватися наш двір. Ось тут так <laughs> одивлюватися, дивитися.
<laughs>
Тут кучу овечок синьо-жовтих, ну жовтих трошки менше. І трошки лисих є.
Смотри.
Йдемо далі. <laughs>
Яких я обстригала, не знати для чого. Так.
Тут у нас коровки, ми тільки їх щойно купили за... Я купила їх за свої грошики.
Дай мені сама бабла.
За тисячу. Тільки не цих, не цих трьох. А за тисячу.
Я розмножила маленького.
Та ми розмножили маленько.
Смотри.
І йдемо далі. У нас тут куча величезна ферма курей.
Да.
Ходимо по бо...
Портал в ад.
Дивіться, дивіться, як я вмію ходити по бортику. Ту, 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 ту.
Портал в Велич.
Так. Далі тут у нас вже пусто, тут а, ми тільки почали достроювати хату. Це,
Там який портал в ад.
це якийсь друг. Та, там ще був портал ад, ну і тут все. Тут у нас була карусель, карусель, щоб кататися, але нам нечайно.
Та, там якийсь адмін приїх, е, прийшов і типа її розламав.
Та, сказав, це аф машина, не можна строїти. Тут грядка в нас. Ну і ми прийшли.
Ми всі Софію думаємо, що за альфа
Та ми спочатку думали, що таке АФК машина, а потім вона сказала, що АФК машина це та сама карусель. Блін, так голосно кури кричать, я чуть-чуть звуки, звуки зменшу.
Звуки, звуки.
<laughs> Звуки, звуки. Ось така у нас е, крута, крутий портал Вендерме. Вендермер. <laughs> Вендермер.
Вендер світ може. Який, стоп, який вендер світ? А! Бачите, вона вже стара і глупий.
<laughs> В ад.
А це наші, як вони?
Вендер.
Е, пекельний най.
А, бородавки. А, отут нам зробили нову територію.
Там е, приїждж, е, при, е, прийшов типу адмін, пролітав. Е, а нас не було з Софією, і е, Андрій попросив в них адського наросту і оцих вот дерев.
Ага. І дивіться, а, так, тут, поки нас не було, він з якимось другом построїв ще доповнення до території. Тут він посадив різні дерева, бородавочки.
Ви кохані, і я тепер теж люблю, бо він любить. А я в нього влюбилася.
Ага.
Андрій, якщо ти це відео дивишся, знай. Я навіть на камеру призналася.
Чуєш, Аліна, но любовь гораздо сильней. <laughs> Давайте зайдемо вже всередину нашої хати.
Чекай, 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 чекай.
Чекайте.
Я щось тобі напишу.
Ну, пишіть, що це мені.
Відбудеться, коли їм стане по п'ятдесят років. Пише, ласкаво просимо вас на, на весілля, але молодої, молодого вже нема, вони вже на тому світі. Вони вже взагалі не будуть женитися, хіба там поженяться.
Е, так, тут у нас коло дому стоять такі два гарбуза, які світяться. Заходимо. Тут у нас багато сундуків.
Няке. Я пішла збирати їду.
Добре. І ось тут у нас ковричок. Так, тут сундуки, ось як цікаво кому. Там поглядіть.
Тому може бути цікаво.
Не знаю.
<laughs> Тим нашим підписникам.
Тупи.
Вот кому.
Отут ліжко, тут спить Джокер і Кел, два мужика гей. А тут спить кошка і сопочка.
<laughs> Да, ми спимо тут.
Разом. Тому зразу поняли, хто ми.
Ви не подумайте про то. Ні-ні-ні, ви що?
Ні-ні-ні, ви що так?
Ви головне
Ой, камінь. Ладно, тут у нас...
А мені почулося, що ти сказала, типу я це сказала. Не подумайте, е, а, ти, а мені почулося, що ти сказала амінь.
А, ладно.
Ти кажеш амінь.
Так. Тут далі хата нашого друга.
Пішла вон, пішла, я сказала. Я кому кажу, пішла.
Якогось там... Якогось там сюрпр... сюрпризу там.
Сюрприз.
Далі ось тут у нього теж сундучки. Ми тут а, вже понишпарили, ми знайшли тут так круту книжку, книжку зачаровану.
Я шоу.
І знайшли ось тут, а ось тут, от кучу інструментів. І ми ще колись в нього це все стирим. Стирим, не переживайте. Ой, я вже око стирила.
Він що, ну як він з пов'язкою ходить, чи що?
<laughs> Бачиш, око стирила. Стирила око.
Ну як, як ти так могла? І коли буде, і коли в нього буде операція?
О, і хочу вам показати про секретний хід, про який знає тільки, ну, всі.
Наш мільйон.
Коротше, бо це, мав бути, Андрій мав зробити секретний, але щось воно не дуже секретне вийшло. Ось тут у нас такий город, тут у нас ростуть...
Ходіть, я вас кличу.
Аліна, Аліна, ще не показуйте, не показуй. Тут у нас гарбузи і город він...
Чекай, помовчи. Я сама зараз покажу, чекай.
Він... Він нам казав не, не брати тут нічого, ну ладно.
Чекай.
А також він тут...
Але дивіться, бачите, от хочеться замінити його. Опаньки, а там вісімнадцять алмазів, було п'ятнадцять. Ми тут нас ще позбирали.
Уху! Ага.
Ви навіть не знали. Е, бо кожен день назбирується по, побільше алмазів.
І, е, так. Він сказав, що сховає від нас алмази, що ми не бачили. Ну, типу, він так не сказав, він сказав просто, що знайшов алмази. І він сховав від нас. Я ось така зійшла собі на низ, дивлюсь, о, якісь два булижника, чого вони тут стоять? Рубаю, дивлюсь, там алмази стоять. Я сказала Аліні, потім спиталася його, чого він так сховав по тупому.
Що, що можемо знайти? Ми можемо і вас знайти, якщо ви не підпишетесь на канал.
Скелетон! Е! Тут зомбі і скелет лазять в нашому городі. З овечками тусуються. Туса, денс, туц, тут, тут, туц, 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 туц.
Туса, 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 а-а, а-а. Тут, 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 туруру,
А! Хто мене б'є? Мене зомбі б'є! Йой-йой-йой.
а, прибіг сюди.
Перестрашилася.
Солдат, він прибіг на город і ще мене б'є. Блін, я так перепугалася, краще в хату зайду.
Я збила скелетона, мені треба повбивати наших гостей.
Я краще в дім зайду, знаєш. Він вдома якось безпечно.
Я йду до наших... Я йду до наших любих гостей, які зайшли до нас до туси. Пробачте, але ми не любимо гостей.
Да, без приглашення ще. Ой, ой, який у вас там білет, я не чула. Ще раз скажіть.
Я овечку вбив.
Скажіть мені ще раз ваш білет. А, біла плоть, це дуже правильно.
Я овечку нечайно вбила.
Але погано.
<laughs> Давайте всі помолимося на овечку, ставимо лайки за овечку.
<laughs> Ой, Моней, нечайно, щоб записати home, я написала Моней. Ех. Ой. Хожу. Е, я ще раз вам повторю, ми тут на сервері Альфа
А що ти зробила сюди
в Сквайрленді. Граємо. Хто хоче з нами пограти, пише в коментарі і грає з нами.
Так. Чекай.
І зі скайп.
І я тобі дещо в ча- е, часу.
Добре.
Е, так, е,
А, до нас гості йдуть, гості, гості, гості.
давай, знімай, до нас гості йдуть.
Та я знімаю.
Дуже дякую, що ти мене вдарила.
Та я не хотіла нечайно. Ай, ми в збою. Свінозомбі!
Е!
Вот!
Знімай.
Свінозомбі.
О!
Він мене... Опа, тут два зомбі, вважай свінозомбі.
А, що сталося?
А, блискавка влупила його. Це нормально. Це ж...
Якби вона зараз нас вбила, блін.
Це ж Майнкрафт, детка.
А, дуже гарний Майнкрафт.
Так, давайте.
Я бачу Петровичей. А!
Йо-моє.
Я, блін, наближається.
Дивіться, ось це така в нас хата ця. Хочу вам показати.
Наближається, Херобрін наближається.
Та які хера, блін. Е, бачиш, бомж, що пшето украдет всі предмети землі через двадцять секунд. Алло?
Алло.
Алло? Алло? Дивіться, ось тут е, покажу вам деякі хати сусідів. Десь тут було Маріо.
Ну, всім, а чого всіх мобів забрали?
Не знаю.
А! Краще тікай додому, а то зараз...
Вот. Вот. О, я покажу нашу стару хату. Аліна, пішли за мною, нема ніяких.
Я дякую, я в дощ не хочу, ідіть. Хей.
Ладно, ми, я покажу вам нашу стару хату, яка в нас була.
Так, але там нас удалили е, хлоп, хлопці з регіону, а я одного сказала.
Ми просто... Мене з цього, з...
Вони були два лорди.
Мене з зомбі випав желізний слиток.
Так. Деколи ж випадає морковка, або щось.
О, ось це була наша стара хата, але нечайно нас видалили з регіону.
А, вдарила блискавка, я боюсь.
Я ні. Ось тут це наша була колишня хата. Ну, але зараз її нема, тому вертаємося до нашого. Зомбі, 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 йде до мене зомбі. Ось туса, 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 туса. Вони йдуть до нас, ті туси. Я скелетона, скелетона бачу. Чого їх так багато тих монстрів? Йой-йой-йой. Та вже дістали ті зомбі, відваліть. Кріпер в воді, кріпер в воді, кріпер в троснику сховався. Типа я невидимий, типа я невидимий. Він в мене в текстурках застряв.
Мене теж.
Ой, чеч. А, я меч свій викинула, оце я не мудра. Опит!
Не-не-не.
Тиць, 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 тиць. Опит в повітрі. Ха! Круто. Мене б'є скелет. Спасай, спасай.
Сенсей.
Та там не тільки сенсей.
Тому я теж хочу розібратися.
Куди вони лізуть? Дивись, вон кудою, бачила?
Треба позакривати!
Ски... А, лучник, скелетон, ти чого до, до, її, до неї лізеш? Це моя подруга.
Помож, допоможи мені це все позакривати, блін.
Зараз. Допоможу. Так, давай ти.
А запаси ліс.
Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту.
Коли ж закінчиться за ніч?
Аліна вже надіється, коли вже то закінчиться та ніч.
Надію.
Та ну його. Кому продати арбузи, я ні?
Я якось як можу тільки.
О, і знов сенсей повзе, і знов сенсей.
Та іздіваєшся. О, всі зомбаки горять.
Наконець-то же. Сенсей, що це тут? Блін, бубухнув.
Краще троє.
А, хтось повзе, друг мій. Друг, дружочок. Ну йди до мене, йди до мене, обнімашки. Десь яка я сочна.
Я хочу побачити скелетона.
Сочна.
Е, я краще?
Ага.
Ой, я.
Ще один скелет, ще один. Та ж боже, відійдіть від нашої хати, ви вже надоїли. О, стріли випали. Клас. О, Аліна, тут дивись, зараз я попробую. Дещо. Пробуй залізти через твою огорожу, чи це можливо. Алін, дивися, я тут.
Стріли.
Добре, ти шукай стріли, я маю стріли. Аж три. Дивися, Аліна, ти мене через вікно бачиш.
Три.
Червоне. Ну ладно. Чи зможу я сюди дострибнути? Та ну ж, зможу. Уху, зможу. Ху-ху. Тільки всі зомбі такі тупі, що вони точно не поймуть.
Я!
Що ти?
Я найкращий лучник. Ну, скелетон, де ти?
Тут сенсей, тут сенсей.
Я зараз тому сенсеєві так дрихну, так дрихну.
Давай, йди сюди до мене. Давай, зможе чи Аліна долізти? А, змогла. В тебе в очі над усі стріл. Ти, ти похожа, ти похожа.
Сенсеюшка, сенсеюшка.
А ти похожа на Сквідварда.
Привіт.
Ти з губка Боб, ти Сквідвард з губка Боба. З носом величезним.
Подвинься.
<laughs> Подивимося на Аліну Лучник. Лучника. Ага, є.
Давай п'ять.
Задню волосся.
Давай п'ять. Ми все змогли, але рукою.
Раз, два, ой, чекай. Раз, два, три. Йоу!
Йоу!
<laughs> Я тебе рукою.
Та, та я все, більше не буду. Ти мене раз вбила.
Зараз теж
Я тебе раз вбила.
Не бачу.
собі стріли.
Куплиш стріли, там дешеві стріли продаються. А, Аліна, на тобі три стріли.
О, дякую.
Чи ти не хочеш?
Та в мене якраз буде зараз три.
Туди йди до мене, іди до мене.
Ні, дякую.
Поцілуй мене.
Ні, дякую.
Та дай тобі стріли, дай тобі кидаю.
Зараз.
Я кинула вже, зараз бомж краде.
Що?
Бомж краде.
Давай.
Ой, я одну стрілу стирила собі.
Все.
А, в мене кірки нема.
А де всі твої речі?
Ну, нема. Зо... Алін, зомбі! Ззаду! Він горить! О, він згорів! Ахаха!
Пила.
Лошара! Наших три корови виросли, три корови виросли, три. Тепер є.
Годуй, годуй їх.
Я не маю чим.
Ще хліба нам не купив. Де хліб?
Опа, я молоко.
Де купи хліб?
Я молоко набрала. І ще останнє молоко. От так. Тепер у мене...
Клієнтко ти моя, на тобі гроші, а ти пі- е, на то- я тобі зараз дам двадцять гривень, а ти підеш си хліб ку- купиш, добре?
Ні, не добре.
На тобі двадцять гривень.
Да, двадцять гривень. Дай двадцять. Мамо!
А!
Дай двадцять!
Да.
Дай.
Ходи.
Меня, меня. Ну і де двадцять гривнів? Які тобі шала?
Я тобі зараз дам двадцять гривень.
Тихо, тихо, все, не бей, не бей, не бей, не бей, не бей, не бей. Де двадцять гривнів? А, двадцять гривнів.
Немає.
Ладно. Зла мама.
Ти дурна?
Ні, я мудра.
<laughs> Тобі щось бракує.
Ні, мені зовсім. Тут розумний зомбі, він вдягнув шапку і взяв твій булыжник.
Були.
Че? І це називається розумний.
Я йому зараз дам кучуку булижник.
І, і, і це називається.
Так, що мала купити? Стріли?
Ага. Це називається розумний зомбі, який мене навіть не спробував вдарити.
А вот стріли.
Ло. Х.
Тисяча ста? Тисяча ста? Ну то вообще.
Подивимося, який Аліна лучник. Вона не попала в дирку. Попа...
Я попав?
Пробуй ще раз. Ні, ти всередину маєш попасти.
Давай, попадай. Є, попала! Тобі дали моркву або золоту моркву?
Можна так.
Тобі дали моркву. А тепер тут попробуй стрільнути. Тепер цю дирку пробуй стріляти в цю. Подивимося. О, є, зразу! Оце про.
А е, такий.
Оце про, Аліна, про.
Я ж впала.
Та вже дістали ті зомбі, коли вже відійдете від нашої хати. О, дивися, день моментально став, став день. І блискавка почала.
Так, я все буває.
День і блискавка.
Я буває.
Зараз ніч стане моментально. Так зараз буде. Треба кинути його остатки в труну.
Тебе тебе в суд! Суд тебе і в суд!
Я била барана нещасного.
Полі... Алло, поліція, е, їдьте сюди. Так. Фермерська ем ен. Так, так, дуже гарний центр. Так, Альфа. Е, е, Софія, яка в нас адреса?
Не знаю, я била барана.
Коротше, знайдете нас, я вам кину ссылку на канал, е, підпишетеся і приїдете. Все, все.
Так, треба кинути все-таки його запчастини туди. Два очка, шерсть його, його кістки і його плоть. Все. Тепер це все треба захоронити. Я зараз здохну, я зараз здохну.
У мене півсе, в мене одне сердечко.
Зараз вмру. Це, це відьма, відьма, відьма.
Тут, тут ще одна відьма, диви.
Я вбила її!
Щойно була одна відьма.
Я вбила її!
А, ти вбила? Залазь давай. А де та?
В мене пів серця, в мене пів серця, пів серця.
А, а та де?
З неї випала цукор.
Опа.
Цукор, де мій цукор?
Дуже класно, знаєш.
Дуже. Нам треба бити ще одну відьму, тільки сердечка.
Чекай, в мене дуже багато таких речей, яких.
А де вона? А де вона ділася?
Коротше, давай завтра це знімемо.
О, тут скелет, скелет сидить на, на, на павуці, що не ж було видно. Ну ладно, не видно, зараз він сів на павука. Жаль. Так, п'ємо, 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 п'ємо. В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Пробач мене, баранчику, пробач, а я не хотіла тебе скривдити. Пробач всі мої гріхи, будь ласка, пробач, пробач, пробач. Скажи, чи ти прощаєш мене. Дякую, що ви дивилися нас. Ставте лайк, якщо вам сподобався баранчик. Також підпишіться на канал, з кожною новою підпискою баранчики стають... Е, е, я забула. <laughs> Я спочатку.
Дякую, що ви дивилися нас. Ставте лайки, якщо вам жалко баранчика. І також підписуйтесь на канал, з кожною новою підпискою стає на десять більше баранчиків. Подивіться в його лице. Дивіться, хіба воно не красиве? Не красиве. Всім па-па!